А ти знаєш, що корм для кроликів може зробити кожен, аби було бажання і прямі руки? Якщо тобі цікаво як, поділюсь рецептом. Так що дивимось, лайк, підписочка. Для власних кроликів. Всім привіт! Сьогодні, значить, замішаємо бистренько корму, покажу як. Так, значить, що нам понадобиться? В першу чергу сіно, звичайно, яке вже перебите заздалегідь. От воно в мене у мішечках, тому що я його перебиваю, там п'ять-десять тюків зазвичай, і воно стоїть отут. Значить, вибираємо зараз сіно бистренько, розважуємо по п'ять кілограмів, ставимо вагу. От, далі розважую макуху соняшникову, далі розважуємо овес та ячмінь. От, насипаємо його в лоточки. От, і мені син поможе, бистренько перебиватиме, а я буду сіно вибирати, чуть вам покажу. Тоді по рецепту наважимо зразу ж туди на сіно висівку. От, розважу зразу кокцидіостатик, премікс, там сорбент, підкислювач, от, сіль, трикальцій, все по рецепту. Покажу вам, які. Я чуть-чуть його знову ж таки змінив. От, там кілограм два вліво-вправо, якби це особо ролі не грає. І будемо вимішувати макуху соняшникову із оцими всіма вітамінами, які корм я сьогодні робив, знову ж таки, як ви бачите, повний охолоджувач, якісненької, бачите, гранули. Тому, якби в нас є, але я завжди роблю запас, тим паче сіно вже підзакінчується, треба буде занести, знову ж таки, перебивати нове. Тому треба підготовити, щоб мені було там любий день стать, там завтра, післязавтра, от, і загранулірувати, скажімо так. Так, до речі, шкіри чуть-чуть познімав, бачите, попідсихала. Значить, туди її всю зложимо. От. Трошки був забій ще на днях. Сьогодні трошки робив от свіжак. Значить, підсихає. От. Збираємо поки. Погнали, будемо працювати. Так, наважуємо спочатку макуху соняшник, двадцять один кілограм мені потрібно.
Бачите, двадцять один кілограм, там п'ятдесят-сімдесят грам. Так, важимо тоді овес. Овса я даю тринадцять зараз кілограм. Так, важимо далі тоді ячменя шістнадцять. Є у нас, бачите, шістнадцять кілограмчиків. Висипаємо. І все його перемішаю чуть-чуть, щоб легше потім розважити просто на шість частин. Тому що я розважую на тридцять кілограм сіна, тобто по п'ять кілограм, тому що мішалка маленька, на сто двадцять літрів. Більше просто об'ємне, воно не може розмішати. Тому я ділю на шість частин. Тобто шість мішків по п'ять кілограмів сіна і все поступово туди по порціях досипаю. От і все. Тобто просто перемішав от, весь ячмінь і овес, бачите. Щоб легше перебивалося і так далі. Так, макуху теж наважили соняшник, як ви бачите. Тому лишається просто перебивати і всипати макуху в змішувач, мішалочку. Кого цікавить, як робив кришечку і так далі, дивіться відео є на каналі. Значить, в мішалочку просто всипаємо макуху. Є магніт. Я час від часу його чищу, тому що тут назбирується різного металу частинок. От. Тому потрібно чистити. Син буде перебивати, а я тоді розважую сіно по п'ять кілограмів швиденько. От, і туди ж висівку. І просто буде стояти в мішечках, щоб просто всипати і мішати щоразу до грануляції. От. Тому син буде перебивати і висипати все туди, у мішалочку.
Ну і все, отак. Всипаємо швиденько сюди. А я швидко розлажую все остальне. Бачите, яка макуха. Така от соняшникова. Коли отак менше е, коржів оцих, то воно і швиденько падає. Але можна отак інколи, бачите, легенько ворухнути. Воно все провалюється. Де більші частинки подвисають інколи. Але якщо тако частіше ворушить, то воно легше. Якби більше віконце, то ще швидше було б. Короче, син тут займається, далі висипає, а я буду важитись. Так, тут кокцидіостатик, саліноміцин. Насипаємо п'ятдесят грам. Тобто п'ятдесят грам, як ви бачите. Далі паруємо. Висипаємо сорбент. Сорбенту двісті грам даю. Так, підкислювач. Підкислювач даю. Теж двісті грам. Трикальцій. триста грам даю. Ну, якщо багато, може чуть надібрати. Так. Так, далі сіль. Сіль теж даю триста грам. Це звичайна сіль, бачите, кухонна. Ну, ну, тобто.
Глаз алмаз. Камінчики порозчавлюю. Так, все. Премікс. Поки я, бачите, важу, то вже син його все перебив макуху всю. От воно все тут. Ще чуть там, зараз досиплю. Всипай сюди, дай все. От, а я зараз доважую ще преміксу і все. Так, значить, кілограм, як ви бачите, наважили. От, преміксу. Коротше, це все всипаємо в макуху. Все, і включаємо мішалку. Так, тим часом син перебиває е, зерно. О. Тобто починає оце все перебивати. Ячмінь овес, що ми наважили. Тому закриваємо мішалочку і включаємо. Значить, розважили на, ну, на глаз понасипав по пів мішка, тобто шість мішечків, значить, важимо п'ять кілограмів, щоб був кожен. Ну, п'ять, п'ять, сто.
Значить, наважили, як ви бачили, шість частин. Отак от. Тобто, раз, два, три, чотири, п'ять. От. Шість. тридцять кілограм. Так, наважуємо, значить, ще висівку. Тобто три кілограма, бачите, висівки на кожну порцію. Тому всипаємо її в мішечки по три кілограма в кожен. Так, можна паралельно наважувати ячмінь з овсом по чотири вісімсот. До кінця вже все перебили, розважили. Лишається тільки соняшникова макуха, яка вже е, вимішалась із всіма інгредієнтами. Тому по нулях, значить, наважуємо соняшникову макуху ще по три вісімсот двадцять, там вроді би на шість частин. Коротше, кому цікаво, от буде рецепт, я в кінці покажу вам детальний геть прям. Так що погнали висипати.
три вісімсот двадцять, три вісімсот п'ятдесят. І в кожен мішок так само розважуємо. Всипаємо. Поверх. Тому у нас тут вийшло, що сіно, шар, висівка, зерно і макуха. Все, оце готовий один заміс. Значить, щоб нам не чекати, поки ми розважуємо макуху, от, можна оцей перший мішок всипати туди і просто зразу ж додати висівку. Тобто сіно, висівка, зерно, а зверху макуха. Даємо хвилинок дві-п'ять помішатись, поки ми паралельно розважуємо макуху до кінця. Так, висипаємо ці останній цей заміс. От і все. П'ять частин тут і шоста замішується. Зразу висипаємо сюди під грануляцію. От і все. Значить, ну і звичайно ж всім цікаво, який конкретно рецепт, тобто складники, значить, хто додивився, показую. Що я <clears throat> змінював. Чуть-чуть там, може, посунув якийсь інгредієнт. Сіно тридцять, висівка вісімнадцять, ячмінь шістнадцять, овес тринадцять, макуха соня двадцять один, премікс один, трикальцій триста, сіль двісті, триста, як коли даю підкислювач двісті, сорбент двісті, кокцидіостатик сорок-п'ятдесят грам. Тому на заміс отак от розділяю на шість частин, сіно п'ять, висівка три, овес із зерном ячмінем чотири вісімсот, сонях і оцей весь складник три вісімсот, як ви бачили. Тому, якщо мішаю, то на один заміс додаю двісті грам фенбендазолу від глистів. Тому отакий от рецепт в мене зараз, тому що їх отут було купа. І вони всі по чуть-чуть мінялися, тобто там один-два складники, вліво-вправо один-два відсотка змінювалось, але це не суттєво, я вам так скажу.
Тому, друзі, отак от відбувся заміс. Як ви бачите, оце готова суміш уже. Ту, що ми з вами розважили, я вам показав. От. Отакий от рецепт. І будемо, значить, що гранулювати. Але це вже, звичайно, пізніше. Тому що корм у нас є, як ви бачите, в запасі. Повний охолоджувач, всередині теж є корму багато. Тому роблю час від часу, щоб було в запасі. Значить, змішувач пустий, значить, що? Можна знову ж таки всипати знову ж от таку порцію. Так, а робимо ми корм, звичайно, для наших кроликів. Хто давно підписаний на канал або стежить, той знає, що ми використовуємо і кормимо своїх же кроликів. Тому ростуть, все добре. Можливо, у когось чуть краще ростуть, от, но нам вистачає. Тому отакий от рецепт, який я чуть-чуть час від часу можу міняти вверх-вниз, якісь складники. Тому, друзі, показав вам рецепт свій, який використовую на сьогоднішній день. Кролики їдять комбікорм і ростуть. Кому було цікаво, жмем лайк, підписуємось на канал, коментуємо обов'язково. Всім до зустрічі!